Дерев'яні протитанкові їжаки та іграшкова зброя. На вході до ярмарку діти облаштували блокпост, збирають гроші для З С У. Тут десяток локацій, на яких діти продають свої іграшки, поробки та смаколики.
Принесла іграшки, зробила пряники. Це для бійців, ми збираємо гроші.
Принесли прянички на наш праздник, щоб зробити хлопцям, е, закупити їм буржуйки, щоб їм було в зиму дуже тепло. До нас долучилися діти, е, батьки дітей, іграшки, поробки принесли. Всі, хто зміг нам допомогти, це наші діти.
Долучилися до ярмарку Артур та Віталій. Більшу частину своїх іграшок хлопці раніше вже продали, аби допомогти З С У. Однак на цей захід, кажуть, знайшли, що продати.
Принесли ми книжки, маленькі іграшки. Плануємо продавати і допомогти бійцям.
Ми збираємо на буржуйки, щоб нашим бійцям було тепло.
Дев'ятирічна Домініка продає патріотичні поробки.
Ми з подружками приїхали сюди е, збирати гроші на З С У, щоб була користь. Отакі мішечки, заколки, отакі значки, отакі резиночки, тикавки і отакі ляльки.
Діти робили, ми допомагали, щоб зібрати на З С У. Кожна людина зараз має це робити, щоб скоріше була перемога.
Максим завітав на ярмарок разом із сином. Вважає, дітей треба долучати до допомоги З С У.
Дуже цікаво, приїхали з дитиною, постійно потрібно влаштовувати такі заходи.
Ярмарок задумка дуже цікава. Я передивилася дуже багато міст України, де діти вже зробили це. Вони дуже багато допомагали своїми руками, старалися, готувалися, бо це добра справа, яка повинна бути виконана від початку до кінця.
На зібрані під час благодійного ярмарку кошти планують придбати двадцять буржуйок для обігріву захисників України. Яна Стойкова, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.